Робити щось зі своєю машиною — це була, мабуть, мрія кожного, хто виріс на старих НФСах і перших форсажах. Свою машину я почав робити вже на третій рік володіння нею. До того я кардинально чіпав тільки музику і клеїв на неї якісь тупі наклейки. Перші нормальні роботи над нею почались на початку війни. Хотілося змістити фокус, якби відволіктись. Вона була тоді в купі рижиків, почав їх зачищати. Щоб нормально покрасити її в колір, це треба було віддати нормальні бабки, а сам я таке не зробив би. Прийняв рішення перекрасити її всю. Вибрав бірюзовий колір, типу Тіфані, і покрасив колеса в розовий. Було прикольно, але мені дуже швидко надоїло. Перекрасив її в темно-зелений. Такий бункер style вийшов. Помилка молодості. Через рік після цього я купив колеса, на них вона не дуже гармонійно виглядала. Прийшлось різати пружини. Так я і попав в це Stance Community, цю двіжуху. Візуально тачка мені тоді дуже сподобалась. Ще через місяць після цього я вирішив її перекрасити знову. Це був рожевий. Прям такий я, дуже дико, ексцентрично, мені сильно сподобалось. Але зробив це я не дуже якісно, за 3 дні її красив. Через рік підійшов до цього більш відповідально. Взагалі пушка вийшла, навіть салон трошечки прибрав і так далі. І через місяць я подався на свій перший карфест, і мене прийняли. Я був трошки в такому стані шоку, бо тачка максимально проста, простий хетчбек, їде на фестиваль, на якому купа дорогих колекційних автомобілів. Вона там стоїть, її фоткають, її не оминають увагою. Типу, навіть, можливо, серед тих тачок, біля яких я стояв, її фоткали найбільше. Може, мені так здалося. Ще через півроку був другий Київ Карфест, і цього літа я підійшов до неї максимально спонтанно, вирішив робити розширення. Ця думка в мене в голові дуже довго крутилася, але не міг наважитись. Як я на це наважився? Просто заказав все для того, щоб почати робити, і мені вже не було куди діватися. Вирішив покрасити їх з такими бльосточками, і колір не підійшов до кольору самої машини. Таке собі вийшло. Прийшлось красити всю машину. І якось так вона стала такою, якою виглядає. Ну і вже після цього був Stance Hill і мій третій Київ Карфест. Так машина з простого хетчбека стала такою, яка вона є. Приймає участь в фестивалях, є впізнаваною. Навіть хтось думає, що вона тюнінгована по движку, але там він максимально стоковий 1.4. Така в мене тачка на кожен день.